Ні один із працівників міськвиконкому та працівників районних рад і райвиконкомів не мають заборгованості за житлово-комунальні послуги. Більш того, існує переплата в розмірі 53 тисячі гривень за надані житлово-комунальні послуги. Це питання міський голова продовжує тримати на контролі, і працівники органів влади демонструють, як необхідно відноситись до якості платежів за житлово-комунальні послуги. Разом з тим, на міському штабі була піддана критиці робота адміністрації криворізьких міських електричних мереж. Якщо заборгованість працівників цього підприємства на початок року складала 550 тисяч гривень, то на 1 липня цього року вона зменшилася всього на 150 тисяч і на сьогоднішній день складає 400 тисяч гривень. Ми затребували від керівників цього підприємства вжити дієвих заходів щодо погашення заборгованості працівниками цього підприємства за вже надані послуги. І більш того, ми маємо підстави звертатися до обласного керівництва Дніпрообленерго, щоб ця ситуація була виправлена найближчим часом таким чином, щоб працівники Дніпрообленерго, які працюють на території міста Кривого Рога, теж не мали заборгованості за житлово-комунальні послуги.